Добрий день, шановні мешканці. Вчора я був на сесії Саратської ради і, чесно кажучи, ніби почалось все нормально, але потім, коли я чув, що говорить, наприклад, пані голова, і як ведеться, як працює сесія, як кидають один друг друга, один одного, і як кидають мешканців Сарати, то мене, чесно говоря, знудило. Я бачив, що вона нагло і, скажімо, безпринципно бреше. Ну, це я перше відчув, коли вона сказала по дорогі: "Ви що, наші дороги під контролем, ми ремонтуємо, наші депутати, наша комісія стоїть там". Ну, я зразу побіг подивитися, стоїть там комісія чи ні. Я вам скажу, що за дорогами я вже дивлюся з неділю, ніхто там ніколи не стояв. Дороги ліплять як попало, крадуть, крадуть і крадуть. Там роботи немає, там все розсиплеться. Там, очевидно, махінація суцільна і суцільне безладдя. Тобто ці нашкраївські рукожопі діятелі мають на увазі тільки вкрасти. Ніяких дорог у вас не буде. Вчора мене прямо за руку смикнула людина і говорила: "Іди подивися, що вони там роблять. Це взагалі мерзота. Мерзота". Отак Райчева і її команда "Наш край" ремонтують дороги. От точно так. Це я бачив вчора. Ну все. От у нас ти правильно почав, ти тільки забув, що народ барани і овці сказати. І вони все терплять нахуй.
А people схаває.
Це справжня багнюка. Багнюка, це тут на багнюку буде асфальт стелитися. Ніхто навіть багнюку не прибрав, прямо сантиметровим слоєм.